Йоу, всім привіт! І сьогодні ми будемо виживати з Каспером Холой в світі паразитів.
Я уже кровоточу чи що?
<laughs> Я не знаю, але кров з тебе витекла.
Я уже рубаю дерево, а ти поки поясни, в чому заключається суть цього виживання.
Ну, Каспер, дивись, якщо ти ніколи не грав з паразитами, то я тобі об'ясню в двох словах. Коротше кажучи, чим довше ми будемо тут знаходитись, тим складніші і більш сильніші паразити будуть спавнитися в цьому світі. І може дойти до такого, що нам просто не буде куди вийти, ну і нам буде супер-супер складно.
Прикинь, поки ти говорив, я ламав весь цей час дерево, і воно ледве впало.
Так я теж, да. І в чому фішка? Зараз паразитів в цілому ми в світі майже не знайдемо. Але як тільки ми поспимо, там проскіпаємо кілька днів, то нам стане набагато складніше, і я в цьому впевнений.
Окей, давай проспимо і проскіпаємо кілька днів.
<laughs> Ну, поки краще не просто спати і скіпати, краще брати і щось добувати, тому що без потрібних нам обладунків ми з ними справитись просто не зможемо.
Я вже добуваю землю, а далі почну добувати камінь.
Ну, оце я також добуваю зараз камінь, і в мене вже є кілька штук. Так почекай, а що це я таке добув? Це slate. А з нього можна зробити кам'яні інструменти? А, з нього не можна, а я його сидів добував як камінь.
Ти сидів добував як камінь, чи ти як камінь сидів добував його?
<laughs> Я сидів і думав, що то камінь, а я добував якийсь slate, з якого не можна нічого зробити.
А, а я думав, що ти камінь.
Ну, я також камінь, я такий потужний корова. Чел. <laughs>
Дивись, у мене вже є всі інструменти, сокира і навіть пічка.
Ну, ти супер круто розвивайся. У мене також уже є кам'яне кайло, у мене зараз буде кам'яна сокира і можна буде добути якогось, якогось поросятину собі. До речі, вони тут є різні достатньо.
Нам бо їжі треба добути, Сань.
У мене вже є сім свинин. Ну, якщо в тебе є чим його жарити, то let's go пожаримо. Ну, і, і, і де жарити також.
Броу, знаєш, що таке пітушки?
А, а, да, ось до вони.
Кинь, просто викинь один.
<laughs> Крутяк.
Опа, бачу свиню по курсу. Бем! Бем! Нема свині. І бем! Нема свині. І... Тут афроамериканська свиня, її я трогати не буду, бо нам ці проблеми з <laughs> іншими расами не потрібні.
<laughs> Так, але мені здається, що нам потрібно побігти, щось знайти цікаве. До речі, я вже голодаю, але в мене є якесь, типу, яблуко чи апельсин, чи що це таке, але я його з'їв і мені нормально. <gasps> Я знайшов теж оцю темну свиню. Обалдеть, вона чорна вся. Ну, ну ладно, ладно, все.
А, зна... а знаєш, ще й сало випадає.
<laughs> Серйозно?
Звісно. Ну, з усіх свиней сало випадає, тільки його з'їсти не можна.
А я думав, сало може випасти тільки в українському Майнкрафт моді.
Фу, я вже швидко бігати не можу, тому я зараз пережарю трішечки свининчики.
А де ти знаходишся? Мені цікаво. А, ось до, все, я зрозумів. Ми ще заспавнились в такому лісі цікавому.
Да, дуже атмосферно. Так, це ти урчав чи мій желудок, Сань?
<laughs> Ні, <laughs> Це твій желудок, тому що я наїдений, в мене все чітко. Я добуваю дерево і готуюсь до зустрічі з першими паразитами.
Нам би в шахту піти накопати заліза.
Оце було б дійсно непогано. Але я вкраду в тебе кусочок свинини і їсти його не буду.
Та, та, звісно, пригощайся. Ні, поїж, поїж, пригостись. Я сказав, пригостись!
Ну ладно. <laughs>
Тут якісь зелені жолуді, я їх висаджу і будуть дерева в нас.
Я знайшов таке місце гарне, просто. І тут є кури різно, різнокольорові. О, до речі, я зомбака в цьому лісі знайшов.
О, а я в печеру заліз і вже залізко перше знайшов.
А ще я знайшов якісь ягоди.
Капець тут темно, Сань. Тут в печері так темно, як в свиня ота.
<laughs> До речі, вже ніч наступає. І на мене напав скелет. Але я його розвалив просто на кістки.
Я кріпера взірвав, і тут є вугілля.
Вугілля, Каспер, це супер круто, але нам потрібно знайти ліжко, щоб, ну, проскіпати ніч.
Ми можемо знайти або овець, або село.
Да, давай побіжимо, щось хоча б знайдемо, а то...
<gasps> Сань, я спавнер знайшов, я спавнер знайшов.
Ого.
І це, напевно, спавнер зомбі. Прикинь, тут зомбі розвалився на частинки.
Да, да, вони розвалюються, а я знайшов мега якісь дерева, прям крутецькі. Цікаво, а я зможу його зрубати з одного, ну, <laughs> з одного блоку, якщо один блок зрубаю. І ще я знайшов якихось козлів, а вони прям тікають від мене. І ще я знайшов медведя. Ого, нічого собі, а він сильний. Але я його завалив. І тут уже стає темно і моторошно, Каспер.
Опа, я знайшов якусь броню, багато пороху, хлібину, це непогано. І знищив спавнер.
А тут скелет так далеко стріляє, просто супер далеко. І, мабуть, я знайшов овечок, да. А в тебе нема часом заліза, щоб ми їх просто постригли?
Є, є, Сань. І золоте яблуко! Я знайшов золоте зачароване яблуко, Сань.
О, а воно ж мега рідкісне.
Так, Сань, я ще тобі тоді накопаю зараз цю, заліза трішечки, щоб нам обидвам хватило. На меч, там, сокиру або ще щось.
Ну давай, я поки охороняю цих овечок від скелетів, від різних зомбі і так далі. Я їх просто розсипаю. Ой, тут кріпер ще прийшов. Нам потрібно срочно поспати.
Ба!
Тут кріпер розвалився просто, я перший раз таке бачу.
Саня! Та який кріпер? Я тільки що так обісрався, Сань! Тут якась потвора, я не можу тут... <gasps> Я тікаю звідси, Саня.
Ти вже щось знайшов там?
Та я якогось тіпа знайшов, я думав, він мене зараз з'їсть, ну, слава Богу, я залишився цілий, тому я біжу до тебе.
Біжи до мене, хочеш, мабуть, в пещеру нам потрібно вдвоєм спускатися і першим ділом ще й переспати. Тут купа кріперів уже знаходиться, тут уже капець. Я не знаю, я не думав, що буде так складно, но мобів спавниться мега багато.
Все, Саня, ось я, ось я зараз пострижемо овечок і поспимо. Так, одна, інша, ой, кріпер, кріпер.
Давай, я його буду зараз убивати, і на тебе загрений. Я його завалив. Порох, я думаю, нам потрібен буде. Можливо, навіть доведеться пушки крафтити. Диви, скільки там уже зомбі біжить.
Треба верстак.
Верстак, у мене є.
<laughs> Сань, тебе достануть.
Ну тоді доведеться ще один верстак скрафтити.
Так, Сань, якраз вистачає нам на два ліжка, але нам треба е, побудуватися вище. Тримай ліжко.
Давай. Дивись, бо щось мені кажеться, що ми вже зібрали дуже багато зомбі біля себе.
Да, тому давай поспимо.
Так, ну я вже мега високо, мені здається. Диви, скільки їх біжить! Де вони беруться?
Не знаю, але я спробую поспати зараз. Я не можу встановити ліжко так.
О, я ліг, я ліг, я ліг. Солодкі сни.
О, солодкі сни.
Все.
Опа.
О, вони всі горять.
Туда їх.
Отак їм і потрібно. Там ще на павуку був. А, павук прийшов, він мене скинув до всіх, я впав!
<laughs> Я бачу, Сань. Ого, за тобі армада.
Ой-ой-ой, може бути халепа.
Лізь наверх. <laughs> О, вони всі померли, вони всі повмирали. Одна гнила плоть залишилась.
Ну, то це була моя частина плану.
<laughs> Да.
<laughs> Все, я їх подобивав. Головне оці стовби поубирати, а то вони негарно виглядають, а місце тут красиве.
А що тут козел робить вообще, алло?
Я не знаю, я його вже вбивав. А ще, до речі, я ж був убив темного медвідя, і з нього можна зробити якусь накидку, яка дає три армора, і в цілому все.
А де моє м'ясо? Воно в пічці там десь залишилось лежати.
Ні, ні, я ж пічку забрав, це ми зараз в ті пічки, які...
А.
Я тобі зараз можу дати м'ясо. А ти сильно когось бачив в тій печері? Можливо, ми туди спустимося?
Я не знаю, я злякався, там якась кішка, напевно, чи що, то я вже зараз не пригадаю, але вона мене дуже сильно налякала.
Ну, воно виглядало як паразит.
Вона виглядала як кішка.
Сама звичайна кішка?
Кішка більша, чим ти, з великими зубами.
А, нічого собі, то це не кішка!
Пантера якась. <laughs>
<laughs> Але мені все рівно подобається добувати дерево в цій збірці. Воно так класно падає, багато добувається. Ти береш, ламаєш один блок, воно впало і в тебе купа дерева.
Все, е, можемо це забирати і йти в печеру тоді.
Да, давай забираємо за собою всі сліди. І ще мені цікаво подивитись на оце велике дерево.
Ну, ось велике дерево, дивись на нього. <laughs>
Та тут просто фішка в тому, чи можу я... Каспер?
Я помагаю.
А ну... Ого, у мене сокира аж зламалась! Бем! Дивись, скільки дерева! Тут два стака! Два стака дерева! На, тримай тобі теж.
О, дякую, дякую. Диви, в мене є якась е, броня якась.
А що це таке? Gold Wolf Armor. Це броня на вовка, яку ми можемо приручити. Вона багато дуже армору дає.
Прикольно, але треба знайти ту печеру, в яку я забіг. Ти пам'ятаєш, де вона?
Я не пам'ятаю, в яку печеру ти забіг. Ти ж з неї вибігав якось.
О, ось ця печера, Сань, ось тут.
Де, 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 де?
Ось, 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 іди прямо біжи, прямо я тут.
Каспер, зачекай, я знайшов якийсь монумент. Тут якийсь чи данж, чи що це таке, я не знаю.
А, бачу, бачу.
О, тут спавнер! А що це за спавнер?
Я бачу такий самий монумент там далі.
Це чийсь спавнер, і він щось спавне. Тільки я не знаю що.
Це спавнер алеїв. Це вони противні, їх треба знищити.
А, та?
Он, диви, он вони, ось вони, де вони? Це маленькі літючі тіпи з мечами. Де? Ось, де, ось він.
А, нічого собі, та ну його в баню!
Побігали в печеру, там, де ота кішка сидить велика.
Давай, погнали, подивимося. Зараз їй надаєм пілюлей. А що я ходжу і біля мене світло з'являється, я не можу зрозуміти.
Не знаю. Я зато бачу тут залізо.
А я бачу спуск вниз. А, отут ось спавнер, в якому ти був, напевно.
Да, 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 да.
Так, чекай, я тут чую мобів.
Я вже забувся, де цей спуск вниз. Покажи мені.
Ось до, ось до, ось до. Так, я вийшов на поверхню майже. Ось до, біжи до мене.
Отут ця потвора була. Ось тут прям із-за цього поворота вона вийшла. О, ну і вже тут немає.
Ну я прям. Ось до, ззаді мене!
Оце вона!
Каспер!
А ні, це не вона, але б'єм!
Ух, блін!
Ти отруєний.
Каспер! Фух, ти не представляєш, як я злякався. Ти не представляєш, як я злякався.
Сань, представляю, дуже сильно.
Але я тут ще когось чую.
Ось тут хтось. Так, тут залізо. Його треба забрати і зробити нам армор. Нам на цю серію треба зробити хоча б залізний армор.
Да. Нам треба хоч якийсь армор, щоб ми чувствували себе хоч трішечки в безпеці. Ось тут ще залізо. І я ж не знаю, ми ж пройшли по печері, її ніде не було, цієї потвори. І тільки ми забігли, вона якось прибігла до нас.
Ага. Нам би село, Сань, би знайти як- якесь би.
Ну, село було би прям супер. Ти знаєш, мені вже стрьомно ходити по цих печерах самому. Ти десь пропав? О, Каспер, тут біом з якимись уже згнившими деревами.
Дуже страшний, напевно, тут дуже багато паразитів.
Ну, погнали, перевіримо. Ну тут є гуси.
О, там якийсь данж, там якийсь данж.
Ай-яй-яй, вони ще б'ються, Каспер!
<laughs>
Каспер, допоможи! Я впав в печеру! Все, халепа мені.
Все нормально.
Хух.
<laughs>
Я їм.
Нема такого враження, що в село потрапив.
<laughs> Але я тут знайшов залізо.
<laughs> Красава. Каже, тут гуси, Каспер.
<laughs>
<laughs> Так, мені треба поїсти трішки.
Пішли, пішли, отамо спустимося. Там є залізо внизу в печері. І зараз буде ніч, і бажано нам ще й поспати.
Пішли он данж, я, я знайшов данж якийсь, пішли. Тут лось!
А, ну давай, да, давай краще в данж.
Лось якийсь.
Лось величезний! Давай його поки трогати не будемо.
Краби, тут кра... Краб, алло, ану. На, мінус.
Ну да, я бачу, ти знайшов собі противника по масі. <laughs> О, до речі, ще один лось, тільки білий.
Да, білий. І тут данж, тут чиєсь житло.
То можливо ми тут і переночуємо?
Е, я взагалі нічого не бачу, нам би смолоскипи скрафтити.
А я все бачу, коли держу меч в руках. Ну ладно, я полежу біля тебе. Так, а я можу зробити смолоскипи, давай я зроблю і тобі, і собі.
Давай.
А, ну тут, Каспер, нічого більше й нема.
Ні скрині, взагалі нічого.
Ні, ні, нема ні скринь, нічого. Це такий якийсь аванпост невеличкий.
Все, можемо бігти далі кудись, шукати село. Лось.
Да, ну я би, знаєш, я би лося завалив.
Да, ага, я знаю, Сань, я вже його валю.
Ти, <laughs> ти читаєш мої думки, але там ще бігає ще один.
О, з нього сім стейків випадає з одного, прикинь.
О, нічого собі, давай другого завалим, нас же ж їсти буде купа. А він битись. <gasps> Він добре б'ється, він агриться сразу.
Він ще так бігає смішно. Ой, Сань, мене не бий тільки.
Вибач, але я пробую його бити.
Що це за картина? Корова б'є лося. Що це за булінг?
<laughs> Йо, я його завалив, з нього роги випали.
Що це за булінг такий, лося? Лосьо, лосячий булінг.
<laughs>
Так, давай десь тут зупинимося, переплавимо, по-перше, залізо, по-друге, їсти.
Да, да, нам потрібно багато їсти нажарити. Давай я зроблю ще одну пічку, щоб пережарити залізо, а сюди до твого м'яса закину ще м'ясо.
Я думав, це ти свистиш. <laughs> <laughs> А це орел, <laughs> походу, якийсь.
<laughs> Орел свистить.
А я думав, ну він такий.
<laughs>
А я думав, такий свист.
А до речі, у нас оцього красного дерева купа, ми ж взяли, добули, в мене стак блоків дерев'яних. От би ще знайти таке велике дерево та ще зрубати одне.
Нормально ми вже так, Сань, приоділись, ти в штанах, я поки що без штанів, але в нагруднику.
Ну, то, що ти без штанів, це, звісно, погано, але я в штанах і це саме головне.
Бро, ти краба пропускаєш, його з'їсти ж можна.
Та краба я манав, я його не люблю. Я хочу знайти когось сильного тут і дати йому пілюлів. А поки що я знайшов. Диви, корови, які тут цікаві. <gasps> Село! Каспер!
Я лося знайшов поки що.
А я знайшов село!
Ти де? Я тебе загубив із виду поля.
Ти пішов до лося, це ти пішов направо, а тобі не потрібно було йти наліво. Ось до в ту сторону село. Цікаво, що тут є в цьому селі. Ну тут це ж село трішки старіше, і тут є лут тільки в кузні, наскільки я знаю. Але ти знаєш, Каспер, мені здається, що кузні тут десь немає. Я тут уже все обігав, і я її не знайшов. Тому це якесь безтолкове село, і все, що тут можна взяти, це морковки. Але мені здається, нам просто потрібно знайти велетенську печеру, і там ми будемо вже знаходити настоящих паразитів.
Або можемо з'їсти щось із полу, і тоді вони з'являться прямо в нас.
<laughs> І тоді вони з'являться прямо в нашому, да, желудку.
Ну, треба, напевно, дочекатись ночі, паразити вночі з'являться.
Можливо. Але я не пропустю моменту, щоб зрубати велетенське дерево. Бем.
Опа, я ще одне село знайшов. І печера велика, каньйон. Чи це не село?
О, от каньйон нам може потрібен.
Прикинь, це не село, це просто тіп соло живе в хатинці, в будинку.
А.
Хо, каже, прикинь. Так і каже. Хо.
<laughs> Це ти про оцю маленьку печеру говорив, а вона здорова? А, да, вона далі здорова.
Яка печера, Саня? Я про каньйон говорив.
Ну да, да, ось до тут каньйон. А це що за був дзвінок? Ти чув того дзвона?
Та я чую звуки. Мені дуже неприємно, мені вже моторошно лячно.
Ну, так мені також, я не хочу сильно спускатись, я хочу роздивитись, що там.
Там руд багато, це мене радує.
Да, руди це, звісно, круто, але... Але бажано не загубитись тут.
Ай! Я впав.
Так, я чую ще якісь звуки.
О!
Я чую щось жорстке.
Паразит! Я паразита знайшов. Він літає.
Я бачу, я бачу, Каспер!
На, туди його!
Де він, цей літун?
Я кажана!
А ось до ще й літуча миша є.
Це кажан. Це, напевно, цього кажана я бачив, коли в печері перший раз лякався. Йоу, бро, падай, може, уже, чи що ти?
Ось ця штука літає, блін! А вона ще й плюється, чи що?
Мене вона отруїла. О, він розпався. Ой, він не неприє...
Оу.
О, там ще один паразит внизу.
Да!
Що, пригаємо туди до нього, чи що?
Зараз я хочу цього кажана ще завалити.
Давай, іди сюди, бро. О, він, він з першого разу розвалився, прикинь.
Ось тут ще щось, Каспер, дивись які!
О!
Давай його розвалим. І тут ще є бункер якийсь секретний з дверима.
Да? Ну ми щас туди підемо. На!
О, кріпер їх підірвав. А їх тут уже купа дійсно велика.
О, там хтось між собою. Там паразити. До тебе величезна потвора йде, Сань!
Вони прям такі. Блін, мене отруїли, Каспер, мені погано.
Ось чим мені не подобається меч, тим, що ми друг друга б'ємо.
А, ну це да.
Тут тіп живе, Саня!
<laughs> Як він може тут жити?
Просто живе тіп собі такий в печері з паразитами разом.
Ну давай, поки він тут живе, давай в нього й пережаримо трішки заліза, я думаю, це буде непогано.
Ну, паразитів поки що я тут не бачу.
Слава Богу, бо ми, може, перевбивали трохи їх.
Але чую дуже прекрасно. А он є один якийсь. Хай він там літає, поки я посижу в печерки.
А я поки добуду ще купу заліза.
Давай, давай, і на мене бери. Бери на всіх. О, блін, плюється!
Да, я бачу, ось він літає, мене хп дуже мало.
Надо луки, Сань, нам треба терміново луки.
Ну у нас нема павутини.
Є, і луки в нас уже є.
Тебе є вже все?
Мені б стріли тільки.
Е, ну в мене є дуже багато пір'я, мені потрібен гравій. Ти чуєш?
Да.
Це щось таке жорстке було.
Треба. Дивіться, скільки он заліза по стінам зверху, треба до нього добрати.
Да, постійно зверху прям його купа. Але тим часом у мене вже є одинадцять заліза, я готовий собі скрафтити нагрудник. І нагрудник у мене готовий. Ондо паразит заспавнився і він вбиває летючу мишу. Ну я його вбив. Ну вони тут час від часу спавняться. Нам просто потрібно знайти величезний такий каньйон, який темний. І я впевнений, що там їх буде купа тих паразитів, просто велетенська.
Тіп вообще сидить такий живе собі тут, прикинь, в шахті. <gasps> В нього можна купити за смарагди і кістки. За кістки можна смарагди, за смарагди шляпу можна купити, прикинь. Все, можемо відправлятись далі, подорожувати.
Погнали, давай заберемо з собою свою пічку. Ой-ой-ой, мені скелет дав стрілу прямо в серце. Наша відьма отруїла, обалдеть. Каспер, ти де? Я скоро помру.
Та тут павуки на мене атакують. О, паразит!
У мене просто одне сердечко.
Я паразита знайшов, кста. Що ти? А ну йди сюди! Ти що? Ти звідки? Ти з бутерброда якогось прийшов до мене?
<laughs> Бутерброда.
Ну, я, я з ним швидко справився. О, тут це ти там в хаті?
Ні, в якій хаті? Я на поверхні просто.
Я також на поверхні.
А де ти, де ти?
Ну, я в хаті.
Я скриню знайшов з яблуками. А, там скриня з ті ен ті була! Це була пастка, прикинь. Я ж і впав в печеру. Ой-ой-ой, тут все підривається. Фух, я тут таке натворив якось.
<gasps> Диви, Сань, що то таке?